І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, ми з вами знову у лісі. Середа, дванадцятого червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Майже обід. Майже обід на дворі. Пішов до лісу. А що робити? Світла немає. От. Є нагода. Йдемо шукати гриби. Вчора ходили, знайшли слабувато, чотири білих, декілька нещасних старих сироїжок. От. Але таке, день на день не попадає. Вчора було так, сьогодні може бути все зовсім інше. Прийшов я знову в цей великий ліс, де ми вчора на виході знайшли три білих. От. Хочу сьогодні суто полазити по ньому, не ходити по інших лісах. Піду добряче його прошару, може щось десь відриємо. Вчора у нас вечором прийшов дуже гарний дощ, глядачі. Ну, злива така конкретна йшла. Чотири чи у п'ять етапів. Ліс, як можете бачити, мокрий. По дорогах калабані. От, зараз гарна погода, сонце. Ну, то що вітер. На дворі вітер, йшли через поле. Нічого навіть не балакав, так перебіг, бо вітер. В лісі вже можна миритися, там лише по верхах дує. Ну що, як завжди, сідаємо зручніше. Наливаємо чайок, що кого під рукою. І вирушаємо на наступну мандрівку по лісі. Вперед! Чуйка каже, що нині підемо не з пустими руками. Вперед. Вийшов я сюди до дороги і хотів казати, оце біляки. Але до них ближче.
А тут, глядачі, обманочка. А це не біляки. На жаль. На жаль, не біляки. А це у нас товариші синяки. Ось я там отаких два то взагалі. Я на них клюнув реально. Подивіться, який. Один. А цей то взагалі красень. Дубовик. Синічара. Здалеко взагалі. Я думав, що білий. Ще один. Але що саме цікаве, я вчора йшов ось цією дорогою вверх, отако. Ще знімав там вверху грибник йшов. Хто бачив вчорашнє відео, може написати в коментарях, що таке було. Як не було, то перейдіть і подивіться. І на цій дорозі я взагалі не бачу цих грибів. А сьогодні от що твориться, дивіться. А тут ще такий один. Ще один такий дубовик. А біля нього ще всяких різних грибочків. Ну-ну. Дивимося, що буде далі. Йдемо, це вже цікаво. Так, ми далі на підйомі. І, звичайно, грибникові потрібен інструмент. Ось там такий підходящий. Якраз. Такий патик ліщиновий. Зараз ми його ріжемо. Ось такий хороший. Ні в якому разі не беру сухі патики, бо сухий патик він ненадійний, глядачі. Коли ти йдеш в горби, спираєшся на нього. Я раз був взяв, він як вламається і лишу таку фоси в ті обриви, а ну його в баню. Брати гарний надійний патик. Все беру ліщина, бо ліщина дерево вербових. Чим більше ви його ріжете, тим більше він буде там наростати. Ось. Ось тако зарізаю таку вилочку спеціально, для того, щоб легше потім підіймати листки. Ну, а це, звичайно, прибираємо за собою. Ось, там воно собі загниє. Ну що, інструмент є. Ось такий чудовий, вперед до роботи. Ну, чесно кажучи, не знаю. Чи це ми з вами такі фортові? Чи це вчорашній дощ щось дав? Ну, але прийшов я на перше місце, де ростуть білі гриби. І я тут вчора разом з вами був, біля цього пня ходив, обзирав. Тут я нічого не бачу. А тут прийшов, ходіть покажу. А тут я прийшов і так собі став, думаю, та звідки вони тут можуть бути? Як я вчора тут зазирав. А? Звідки?
А не так то було, як я собі гадав. Подивіться. Це таке враження, що він за ніч виріс. Ось. Нереальний красавець. Молодесенький, гарний. Один. Ну і це вже інший вид. Світлою шапкою, які зазвичай у нас починаються першими. А цього року, вийшло, вони у нас пішли другими після дубового, після дубового. Дубовий цього року кинувся перший. Ну що, момент істини, тишина. Ну, не хрупнув. Доволі легко сидів, бо нема що хотіти, дуже багато вологи в лісі. Ну, але перший красунчик, подивіться, який. Ідеальний, гарний. Ну, будемо сподіватися, не останній. Йдемо далі. Глядачі, а тут навіть не проходить і хвилин дві. Я лише почав крутитися, ось я навіть білого не чисто, поставив корзину, думаю, зараз покручуся і піду. А тамо прямо попри саму дорогу, ми далі до когось, дорога де лісова посередині. Ось, дивіться, ми знаходимо ще один гриб. І він цього року у нас перший раз попадає. Подивіться, ми знайшли козара. У нас називається козар, в багатьох інших областях калічка. Ось, багато назвів. Ніжка в нього тверда, чую. Мабуть, буде чисто. Ви подивіться, що це твориться. Ми тільки на вході в ліс, перше грибне місце таке. Ну як, тут гриби ростуть по цілому лісі, але маю на увазі перше таке чисте місце, бо ось туди долинами я не ходжу, бо там багато хащів, важко ходити. Ну, гриби там сто процентів є, і то конкретні. От. Але факт тому, що ми з самого низу зайшли і в нас тут гриби і гриби. Йдемо далі, це вже це є цікавіше. Так, я буквально за ножиком хотів почистити цих двох грибочків. А тут нам попадає третій. Ось така здоровенна сироїжка. Ми подивимося. Воно походить чисто. Класно. Беремо, раз така справа. Маємо вже три гриба. Йдемо далі. Ну що тут скажеш? Чудова, чудова дорога. Ну просто, просто красота. Ну, це тільки мрія грибника. Йдеш собі по дорозі. Ось іду по дні. Ніде не йду і знов. <laughs> І знову ось один. А там я замітив. Далі ще один. Цікаво, цікаво. Прямо до таких хащів він заріс. Ось. Ось. Ну нереально, що після вчорашнього доща такі гриби за ніч повиростали. Але цікаво те, що вчора я йшов цією дорогою, йшли інші грибники цією дорогою. І такі гриби ми попропускали. Це щось, щось це в голову не вкладає, якщо чесно.
Ну, а ви пишіть, що, могли такі гриби за ніч повиростати? Після вчорашньої зливи, ну вчора злива така грибна-грибна. Пару опадів. Ось тому я пішов сьогодні провіряти. І бачу, не дурно ось підіймаємося ми цією дорогою. Покажу вам. От вона вверх. Посередині лісу. От. Йдемо туди на грибні місця і попри дорогу збираємо. Не знаю, що буде далі по лісі, може нічого не буде. Чи він по дорозі ростуть, хто його знає. Йдемо далі. Так, а ну вщипніть мене. Бо я вже не знаю, це сон чи що. Ось, звернув тако з дороги, буквально метр, ось там дорога. Зайшов сюди всередину, а тут знову він. Буквально метр від дороги. Зайшов тут між ці дуби. А тут він. Ось він. Ось він. І як тепер не вірити, що зразу після дощу ростуть гриби. О, бачите? Отакий. Гарний. Гарний розмірчик. Ну я щось не думаю, що такий розмірчик міг вирости за ніч. А ну пишіть, міг такий гриб вирости за ніч? М? Вчора я сюди ходив по цих місцях. Бачив, грибники знайомі ходили по цих місцях. Нічого ніде не було. Друге місце, попри дорогу. І знову білий. Йдемо далі. І пройшов я декілька кроків. І опять білий, глядачі. Правда, молоденький. Ось такий. Але білий. Ось. Є у нас третій. Краса. Дивіться, скільки у нас в корзині. Ми буквально пару хвилин в лісі. Я ніде такий не ходив. Не знаю, що на нас чекає далі. Ну, сюрприз від лісу вже получився. Я сказати, що здивований, то це нічого не сказати. Йдемо далі. Ще грибок. Ще грибок, глядачі. Молода сироїжка. Ось, чиста, кого. Гарно, приємно фіолетового кольору. Беремо, йдемо далі. І є наступний, глядачі. Є там, зазирає. І знову молодий грибочок. Ось такий. Бачите? Білячок. Опа. Молоденький, гарний. Ну, це мені вже подобається, а вам? А ну пишіть. Йдемо далі. Ну, цей тамо зазирає. То взагалі. Ну він точно не вірить за ніч. Бо я не знаю, який був. Чи не знаю, як до нього залізти. Він там в таких дебрях, мабуть, я кошик лишу оздочки. І пішли. Бачите його? Ну, він не такий аж сильно величезний, але і не маленький. Ось там отакий.
Шапус сховався. О, та він і не сам. Я збоку бачу ще одного. Ось. Дивіться, який. От він. Зараз зірву його. О. Трохи покусаний. Ось. Покажися краще. От такий. А там є ще один. Ось такий помпулатик. О. Ну, краса. Два. Чудові. Так, все. Ну, поки що не бачу більше. Два, мабуть. Ну, дякую за це. Беремо. Будемо сунути далі. Рухаємося далі. Немає більше, не бачу. Два таких. Але сховалися конкретно. Подалі від стежки. Красунчики. Йдемо далі. Перейшли ми, глядачі, в іншу частину лісу. Ось. І опять йду по лісовій дорозі таку. І знову нам попадає два білих. І цього разу ті вже дуже молоді. Ось. Ну, такі не спори, що могли вилізти. Після цього дощу зразу. От. Ну, а з тими не ясно. Або вчора попропускали. Вони були малі, отакі. А дощ їх підогнав. І ніхто їх не бачив. От, того і сьогодні знайшов по тих самих місцях, що ходив вчора. Ну, варіантів безліч. Але як на самом ділі було, хто його знає. Але факт є фактом, що мені здається, починаються в нас грибочки. Думаю, з кожним днем їх буде ставати все більше і більше. Ну, там побачимо, йдемо далі. Ще один нам попадає гриб, доволі молодий. Ось такий мухомор сіро-рожевий. У нас називають ковпак, або дуже багатьох місцевих називають маримух. Молоденький, зараз глянемо, може чистий заберемо. Ага. Ніжка, як завжди, червива. Ну, далі пішла чиста. Візьмемо. Йдемо далі. Опять маленький. Мало його не розтолочив. Ось такий. Заберемо. Йдемо далі.
На жаль, глядачі, білі як були, так і закінчились. Збирали, збирали грибочки. Ну, тепер вже ходжу півгодини, може й більше. Нема, білячків більше не попадають. Але попав нам тут біля папороті. Гарний мухомор сіро-рожевий, але, на жаль, червивий. Угу. Думав, може хоч його, але немає. Ось тако у нас в корзині. Ось такі у нас сьогодні гриби. Доволі гарні. Але пішов далі у ліс і все. То, що я казав на початку. Бачили? По дорозі ми їх збирали, попри саму дорогу лісову. А тепер ходжу по лісі, а в лісі нема нічого. Ха, от тобі цей. І грибочки. Ну нічого. Все показує на те, що вони починаються. Добре, йдемо далі. Так, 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 так. І хто то у нас там такий зазирає? А, а ні. То не білий. А здалека. Я подумав, що білий. Ну, то такий чудовий молодий козарич. Ось такий цвяшок. Добре. Забираємо, йдемо далі. А це, мабуть, тамо біленький зазирає. Молодий. Ось він. Ось він. Бачите? Ось він. А збоку ще один. Менший. Я опять вернувся, глядачі, назад на ту дорогу, що ми з вами починали. Ось зараз так з однієї сторони, з другої сторони. І буду добре прочісувати, бо ходив лісом, нічого немає. Ось, вернувся назад. Вже три гриба за декілька хвилин. Зараз ми ще тут добре перевіримо. Щось вони кинулись на ці дорозі. Напевно, добре промочило. Чи що? Чи добре прогрілося. Ну йдемо, може ще знайдемо. Такі два молоденьких. Так, там ще один гриб. Прямо в барвінку. Попри дорогу собі. І росту же я опять ковпачара. О, шапка чиста нарешті. Заберемо, ну що подивимося до ніжки. Ну, ніжка рубаклива, як завжди. Йдемо далі. По дорозі вниз, йдемо далі. Є знову глядачі. Ось. Тільки треба було вернутися назад до дороги. Ну, таки йду попри дорогу пару метрів, далеко не відходжу. І, і знову попадає.
Опа! Чоловікові. Який малий, я як відвідав. Так віддав, віддав, захрустів. Ось такий. Ну, теж його хтось тут кахапнув. Угу, напевно, ухилявся від когось і хтось його укусив. Ну, красень, красень. Файний, йдемо далі. Йдемо, йдемо. Дорогою нам попадає ще один доволі цікавий гриб. Друзі, ось такий гарний. Молоденький. Тільки-тільки починає свій ріст. Олені ріжки у нас називаються. Ближче приведу. Короче, дуже маленькі. Один, другий, третій. Хай підростає, ось туди далі ще є. Два. Може повезе, підійдемо, вони тут більше заберемо. Йдемо далі. Ще один малий зелений. Чому малий зелений? Бо йшов, став на нього, звернув його. Ось такого. Шпінгалє мале. Ти вже мусимо забирати. Такий довгенький, маленький. М? Такий як палець <laughs> далі. Виглядав менший. Ну, беремо. Раз такий. І знову на самій дорозі красота, на самій горбочку він собі дивіться який. А, який собі там зазирає. А він собі тут притаївся. У мосі. А, корзина там вище. Я вже його пройшов. А тому щось обернувся. А то ззаду грибок. Дивіться, класний. Молодесенький. Йдемо далі. Відійшов я від дороги метрів п'ятнадцять. Ось вона там, де той дуб, за ним. Заліз в ці хащі. Думаю, чого я сюди заліз? Іди собі дорогою, попри дорогу, попадай якісь гриби. Тут немає нічого. Але тут доля секунди. Я глиб, а тамо гриб. Я глиб, а тамо гриб. І то ще й такі глядачі, що просто казка. Він там трохи далеченько. Але за цього одного варто було сьогодні прийти в ліс. Хоч я вже знайшов разом з вами. Зараз бо важко йти сюди. Хащі не позову. Ви бачите, це що тут є? Оце воно. Оце воно. Ох ти що, ти що ти. Краса. Ну все, похід у нас получився. Сто процентів. Таких набрали. І ще такий один короночка. А короночка. Ну краса. Та що ти? Коло такого можна і присісти, як я кажу. Ну що, слухаємо?
О, пішов. Да ти йшов. Та ти йшов, тільки гляньте, який. Ніжка тверда. Класно. Це, мабуть, ще з перших. Грибочок бомбезний. Красунчик. Мгм. Є воно, є воно чудо. Є чудо щастя грибника. Ось. <laughs> Повезло. А, йдемо далі. Краса. Такий з рогами. Бачите, мамонт. Настоящий грибний мамонт. Вперед далі. Так, ну а тут треба бути тихо. Тихо, бо тут спить дитина. Тихо. Бачите. Спить дитина. Ми накриємо ковдрою, йому було тепло. Хай спить, хай росте. Йдемо далі. Непогано, непогано. Навіть не дві години по лісі, на годиннику зараз чотирнадцята тридцять. От. Зайшли в ліс перший. Ось тако попри цю дорогу. Пробую йти трохи всередину в ліс, з одного боку, з другого. Нічого не попадало. Всі гриби попали нам попри дорогу. От. Ну що, на цьому, мабуть, будемо закінчувати, глядачі. Вибіг суто на дві години, поки немає світла. Зараз о третій включають. Вертаємося. І йдемо, бо ще маємо справи. Є ще деяка робота. Така собі сьогодні розвідка у нас вийшла. Вискочив немарно, не дурно мене потягнуло. Тягло в ліс від ранку, чесно кажу. Не мав спокою. От. Ну, вже буду знати, що починаються грибочки. А завтра у нас четвер, тринадцятого червня. В календарі пише свято церковне. Велике якесь там. Ось, точно не пам'ятаю яке. От. І завтра підемо, походимо трохи довше. Підемо далі, далі. На дальняк, той казав, подивимося. В глибину лісу. Може, десь там щось пішло краще. Не були ми ж там декілька днів, по-моєму, я ще був десь того тижня, вже не знаю, скільки пройшло часу. От. Тут грибочки починають потроху лізти. Ось різницю можете самі подивитися, яка. Вчора ми з вами тут були, знайшов я був три білих на самому виході. Ходив я цими місцями, йшов ось цією дорогою, по якій я зараз йду посередині лісу. Ніде нічого не було сьогодні. Як не як. Ну, нема вже аж такого аврала грибного, але все одно не з порожніми руками. Тут є молодих, ну, біля двадцяти грибочків. І один нам мамонт такий попався зубатий, гарний. Ох, мамонтьонок. Такий приємний, підняв настрій за весь тиждень. Ну що, На цьому слові бувайте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Слава Україні, героям слава! А ми з вами, глядачі, як завжди, зустрінемося на наступних чудових рибалках. До наступних зустрічей. Па-па. Ось тако нас зразу по грибах. Я вже показував, поки щось похвалюся ще раз. Тако ми наполювали, йдемо додому. Хватить того добре. Ти казав, доброго потрошку.